Добрий день, малята! Невдовзі наша країна буде визначати свято День української вишиванки. День вишиванки відзначається з 2008 року. Щорічно до цієї акції долучається дедалі більше людей. Люди одягають українські вишиванки та віночки, адже вишиванка є оберігом, символом краси, молодості і передусім генетичним кодом українця. Сьогодні, діти, ми вивчимо вірш Вадима Крищенка «Вишиванка». Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні, на вдягай, синочку, в нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю. Прослухайте ще раз вірш. Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні, на вдягай, синочку, в нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю. Розкажіть цей вірш батькам. Намалюйте, будь ласка, свою сорочку вишиванку. Для цього вам потрібні фарби, пензлі, силует сорочки паперовий, склянка з водою. Чекаю фото ваших робіт. Бажаю вам успіху. До побачення!